І всім привіт, друзі, з вами я Лава і ви на каналі Lava Світ. Сьогодні ми будемо виживати на маленькому острові в Майнкрафт. Тож всім приємного перегляду, а ми починаємо. Так, ну що ж, у нас є ось такий дуже маленький острів, як ви бачите. Ну там ще, по суті, теж острів, але він невеликий. Що ж, ресурсів у нас не дуже обмежено, в принципі, нормально. Давайте подивимося, чи там далі є. Мені здається, там далі є, але нічого страшного, ми туди не попливемо. Може, я просто піду туди попливу і подивитися, що там, але нічого добувати не буду. Тож спочатку нам треба добути дерево. Давайте я його швиденько добуду. Так, ну що ж, поки я добувала, я ще збігала он туди. Там нічого немає, це теж острів. Бачите, ось я зараз покажу вам на якогось ракурсу, що там реально нічого немає, там просто море позаду. Таке саме, але просто якийсь інший біом. Зараз я вам якось реально залізо покажу. Оно, бачите, там море, там нічого нема. Ну що ж, дерева я вже добула, і в принципі ми зараз можемо піти покікати овець для того, щоб зробити з них ліжко. Тож, давайте, у нас є три овці, я поки їх покікаю. Так, ну що ж, я вже покікала овець, тут десь ще була одна вовна. Я ж кікала трьох овець. Хм, реально дивно. Я не знаю, може у мене майн залагав, але у нас більше овець нема. Це є велика проблема. Ну, гаразд, давайте я, не знаю, почну будувати будиночок нам, бо вже майже скоро ніч. Нам, в принципі, треба добути ще трошки ресурсів, але цим ми займемося уже пізніше. Як ви знаєте, з минулого відоса я вмію будувати. До речі, подивіться, хто не дивився. Що ж, але сьогодні мені дуже ліньки будувати, тож ми зробимо підземну хату, як в одному із моїх відео. Тож давайте я швиденько його викопаю. Так, ну що ж, я вже нам побудувала ось таку халабуду. В принципі, на перший день її вистачить, але я досі не можу знайти свою вовну. Це мене бентежить. А, ось же вона! Я вже злякалася, що я її реально не знайду. Тож давайте зараз підемо і скрафтимо наше ліжко. До речі, я вже собі, бачите, дерево переробила в дошки, і вони у нас уже є. Так, давайте у нас ліжко буде ось тут. От. А тепер я можу просто переробити оце все на дерево. Я маю на увазі на дошки.
Так, мені не вистачає дерева, але це невелика проблема, бо у нас є достатньо великий запас дерева. Тож давайте я ще трошки подобуваю нам потрібних ресурсів, а потім уже буде новий день, бо у нас уже скоро вечір. Що ж, друзі, я вже доробила нашу усю хату. Тепер ми можемо піти спати. Тож, до речі, напишіть у коментарях, чи хочете, щоб я робила обзор на якийсь хоррор-мод. Бо у мене, в принципі, є можливість це зробити. Якщо ви хочете, я, звичайно, це зроблю. Так, ну що ж, я вже поспала, і у нас почали розсипатися дерева. Ну, я маю на увазі, що з них почали такі маленькі саджанці падати. Тож, давайте їх поставимо ось приблизно ось тут. Сподіваюсь, вони виростуть. А мені здається, вони не виростуть, тому що вони дуже близько. Так, ну що ж, на сьогодні наша ціль, в принципі, зроблена. Але можна ще трошки подобувати каменю. Ну, каменю у нас, мені здається, буде дуже достатньо. Зараз у мене немає дерева, тож мені треба добути пару штучок дерева, щоб зробити собі кайло. І я можу просто взяти одну штучку і все, мені вже вистачає. Тож, давайте я зараз швиденько покопаюся в нашому камінні. Так, друзі, щось я не знайшла нашого вугіллячка, але у нас є мідь. Я не знаю, на що нам мідь, у нас також, що це за блок? Граніт. А що з граніту зробити можна, я не знаю. Ох, мені здається, нам сьогодні не пощастить знайти вугілля, але може у нас є шахта, але щось я не впевнена. Я дор... Стоп, ай, мені показалося, що це залізо. Ну добре, мені здається, вугілля тут нема. Треба якось нормально його знайти. Божечки, це дуже довго буде, мені це взагалі не подобається.
Гаразд, друзі, сьогодні ми обійдемося і без вугілля, тому що от реально нам дуже важко його знайти. Особливо на цьому сіді. Так, що ж, у нас там вже є ніч, вечір, де сонце? Ага, немає. У нас ще два паростка, я тільки що помітила. Давайте я вам покажу, що там знаходиться. Я чомусь не знаю, а, чого переходить один біом в інший так різко, причому на острові. Типу тут іншого нічого немає. До речі, може під водою якраз і буде вугілля, тому що під водою його краще видно. О, вівця. І корова. Ого, скільки всього. Нормально. Так, бачите, тут немає ніякого продовження. В принципі, острів нормальний. Великий такий. Але чому він там отак різко обрізається? Ну, добре, добре. Ам, що це? Коричневе яйце. Гаразд. Тут у нас ще є якась затоплена шахта, чи що це? Так, це зато... Ой! О, ріл. Так, мені треба двері, у мене є двері. У мене є двері, і ми, в принципі, зможемо тут дихати. Я не знаю, чому на Java є отакий баг. Просто на Бедроці його немає, і, скоріш за все, його ніколи не буде. Так, ну що ж, в принципі, мені здається, два вугілля нам на два смолоскипи буде нормально. Тож, давайте зараз я швиденько добіжу до нашої бази. Ось я вже добігла. Давайте зараз крафтимо наші смолоскипи. Як воно там крафтиться? Ось так. Ще одна паличка. О, у нас є вісім смолоскипів. Давайте один ось тут поставимо. Ну, і, мабуть, в нашій шахті ще ось тут знизу десь один. До речі, у мене закінчився майже запас їжі. У нас лише м'яско чотири штучки. Ну і так все. Але, в принципі, воно нам поки не треба, бо ми зараз зробимо пічку і переплавимо на чомусь наше, нашу їжу. І вона буде давати в три рази більше всього. Так, як його скрафтити? Ось так ми його крафтимо. О! Що ж, давайте покладемо ось так от, зробимо, і поки воно смажиться, мабуть, ми вже будемо прощатися. Тож всім дякую за перегляд. Всім дуже дякую за тридцять два підписничка. Всім пока-пока!